Доброго дня, мене звати Сергій Дербак, я пластичний реконструктивний хірург клініки Lita Plus. Це відеоконсультація на тему абдомінопластики. На сьогодні операція абдомінопластики в світі разом з ліпомоделюванням, ліпосакцією набрала оберти останні десятиріччя досить сильно. Якщо раніше операція з пластики живота була там на якомусь там сьомому-восьмому місці в популяризації, то зараз вона займає е, як операція разом з ліпомоделюванням, да, досить е, такі топові позиції з частоти виконання. І в нашій клініці це суперпопулярна операція, е, і популяризація в Україні так, такої операції досить висока. Е, ми займаємося абдомінопластикою вже е, десь тринадцять років і вже м, здобули свої шишки, і, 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 і досить багато було всього, і методик, і перебрали всі можливі методи абдомінопластики. І я би хотів би з вами поділитися тим підходом е, нашої клініки, нашого колективу. Ви знаєте, що у нас багато хірургів е, займаються профільно цією операцією і супервідомі. Е, і в моїй практиці це практично операція е, не щоденна, але е, кожного тижня ми де, робимо декілька абдомінопластик. Е, є розуміння, як із самої операції, проблем, які виникають з цієї операції, і що саме головне сьогодення реабілітації, да? І як працювати з ускладненнями після абдомінопластики. І хотів би поділитися з вами, що треба знати пацієнту, коли він рішається на таку операцію. Перше, це е, треба розуміти про види цієї операції. Е, видів абдомінопластики досить багато. І багато пропаганди різних видів абдомінопластики. Але це приблизно як з підтяжкою грудей, все досить конкретно. Операція в вигляді міні-абдомінопластики, коли ми не переміщуємо пупок, пупочне кільце, да, і робимо просто розріз там по трусикам і забираємо зайву шкіру, вимерла як вид е, в нашій клініці точно давно, як периареолярна підтяжка. Це не працює, або працює досить короткий період, або ми не називаємо це міні-абдомінопластикою. По суті, міні-абдомінопластика у нас залишилася тільки в вигляді пацієнтів, які хочуть скоригувати кесарський розтин. Коли все добре з животом, але є валік над кесарським розтином, і нам треба перешити цей рубець. Але ми це і не називаємо міні-абдомінопластикою, ми називаємо це корекція рубця після кесарського розтину.
Як вид підтяжки живота, міні-абдомінопластика не може бути ефективною. Чому? Тому що ми не можемо повпливати повноцінно на м'язевий, м'язево-апоневротичний компонент передньої черевної стінки, м'язевої стінки живота, тому що ми не можемо ушити весь діастаз або можемо частково, і це може іскажати потім проекцію живота, і, і це і робити і не треба. Це неповноцінна операція, і якщо є перерозтягнутий живіт великий, то просто натягненням шкіри ми не доб'ємося ніякого результату. Більш за те, шкіра над пупком, вона не тягнеться, а більш за те може сконцентруватися над пупочним кільцем. Тому цю операцію навіть ми не будемо розглядати, тому що вона не дієва. В нашій клініці ми її не робимо, тому що ми не хочемо пацієнтів вводити в якусь історію того, що все одно потім зробимо абдомінопластику. Тому пацієнти, які думають, що їм можна зробити міні-абдомінопластику, будь ласка, не звертайтеся до нас, тому що е, у нас деяка така скрита агресія до таких методів, які забули як вид, да, і ми такі операції не робимо, ми робимо академічні речі, які дають, е, якщо не пожиттєвий результат, але досить довготривалий результат. Треба відрізняти покази е, абдомінопластики і операції боділіфту, коли нам треба зробити розріз по кругу. Е, є пацієнти, особливо після масивної втрати ваги, да, у яких звисає не тільки живіт, але й фланки, бока, да, в народі, і спина, і є птозування, опущення сідниць. Таким пацієнтам, да, треба забирати по кругу всю шкіру і працювати з м'язевим компонентом. Але зараз сконцентруємося на операції абдомінопластики. Як вид, да, класичний метод абдомінопластики, він заключається в тому, що ми забираємо шкірно-жировий лоскут, відділяємо пупочне кільце, ушиваємо м'язи, так званий діастаз, розходження прямих м'язів живота, це часто буває після пологів, да, або у чоловіків просто фізіологічно є розходження прямих м'язів живота. Ми їх зшиваємо на місце для того, щоб сформувати проекцію і плоский живіт. Да, натягуємо весь шкірно-жировий е, лоскут до лінії бікіні, да, ушиваємо, відрізаємо все зайве і пупочне кільце вшиваємо в те саме місце і робимо симпатичний пупок. Іноді є варіанти, коли є вертикальний розріз після якихось втручань, лапаротомний, да, е, і була В силу якихось захворювань серединна лапаротомія і є вертикальний розріз, іноді ми можемо скористатися цим розрізом і зробити вертикальну абдомінопластику, так скажемо. Да? Вот. Є ще верхня абдомінопластика, коли внизу під пупком нема, нема проблем, є нависання шкіри над пупком, і пацієнтці треба виконати підтяжку грудей, і разом з підгрудним розрізом ми можемо наверх потягнути цей лоскут. Називається верхня абдомінопластика. Досить рідкісні операції, вони на пальцях однієї руки можна порахувати, скільки ми їх робимо в рік взагалі. Тому сконцентруємося на класичній абдомінопластиці. Представимо, що у вас є великий живіт або фартух, і вам треба розтягнення м'язів живота, і вам треба виконати абдомінопластику. Що для цього вам треба знати? Перше, це одна із самих об'ємних операцій в пластичній естетичній хірургії і одна із самих примітивних операцій в естетичній і пластичній хірургії. В моїй клініці всі мої хірурги роблять її. Там нема якоїсь закритої книги, це все відкрита книга. Звичайно, що в естетичній і пластичній хірургії у нас це трошечки ліпше і красивіше вдається, ніж в загальній хірургії, да, і є свої правила, але всі їх ми знаємо, і проблеми в цій операції технічно нема. Не треба налаштовуватися, налаштовуватися, що це якась складна операція. Я завжди кажу, що мені набагато складніше технічно от, зробити нижню блефаропластику, ніж абдомінопластику. Хоча це по об'єму зовсім різні операції і по часу виконання, да? Але технічно це проста операція, просто вона об'ємна в своєму виконанні. Разом з тим, треба розуміти, що під час операції нічого не станеться, тобто там не може щось там, очі будуть закриватися. Якщо після блефаропластики можуть очі не закриватися, то тут все буде добре. Да? Але за рахунок великої травматизації, тому що ми від'єднуємо практично весь шкірно-жировий лоскут від м'язів, зшиваємо м'язи, і там є деяка порожнина, то реабілітація після такої операції тривала і сама тривала, мабуть, тому що реабілітація після такої операції триває до трьох місяців носіння компресійної білизни. Це важливо. Пацієнти, які приїжджають до нас в клініку в Ужгород, ви приїжджаєте до нас на повних два тижні, якщо ви з-за кордону. Якщо ви десь з якогось міста України, цілий тиждень ви маєте бути біля нас. Чому? Основна проблема цієї операції в тому, що десь через тиждень-десять днів, і це нормально, у кожної третьої пацієнтки може збиратися рідина. Це називається сірома. І нам її треба візуалізувати на УЗІ-контролі і просто відсмоктати, пунктувати. Якщо цього не зробити вчасно, то із такої банальної реабілітаційної історії це може виплисти в хронічну сирому, яку потім можна пунктувати до півроку.
І завжди пацієнти, які до мене там консультую їх, да, і вони хочуть зробити живіт, я кажу, це абсолютно проста, банальна операція, яка потребує доступу к тілу, так скажемо. Да? Тобто нам треба, щоб ви були рядом. Ми не можемо вас після такої операції взяти і за кордон відпустити через тиждень. Тому що були такі історії, коли нам із Нью-Йорку дзвонили: Сергій Іванович, а в мене набралась рідина в животі, да, я беру білети, лечу в Ужгород, тому що как би, тут я просто в лікарню не піду, да, або там з Італії, або ще десь. Да, багато історій таких було. Тому принципова позиція. Якщо ви хочете зробити цю операцію у мене або в нашій клініці, да, то, будь ласка, розраховуйте, що ви маєте приїхати, якщо ви з-за кордону, на повних два тижні і бути рядом. Ми вас доперев'язуємо, поперев'язуємо, проконтролюємо всі моменти і спокійною душею відправимо додому. Оце єдине важливе питання. По реабілітації операція така в середньому триває півтори-дві години. Вона супроводжується, в об'єм операції практично завжди входить ліпосакція боків, да, тому що ж ми і робимо цю операцію для формування контурів тіла і, і талії. Тому ми робимо ліпосакцію боків, іноді передньої черевної стінки для витончення шкірного лоскуту, шкірно-жирового. Накладаємо внутрішкірний шовчик низько по лінії трусиків. Так, він деякий час буде видимий, але через рік він буде невидимий або малозамітний. Не треба створювати ілюзій з приводу рубців. Взагалі серед всіх операцій любий рубець, він залишиться рубцем. І чуда не буває. Да? Він просто може бути малозамітний або сильно замітний. Якщо він сильно замітний, то, можливо, треба з ним попрацювати косметологічно. Або взагалі перешити. І таке буває. От. А, більше цікавого нічого про цю е, просту операцію не розкажу. Якщо треба робити, треба робити. Важливий аспект абдомінопластики. Якщо у пацієнтки або у пацієнта є діастаз а, і є естетичне незадоволення, то це не тільки естетична історія, це і функціональна історія, тому що від, ми відновлюємо анатомію, правильну анатомію м'язів передньої черевної стінки. Це важливо, тому що це впливає і на моторику кишечника, і на функціональний стан внутрішніх, внутрішніх органів. Тому операція абдомінопластика і відновлення тиску м'язевого і тонусу – це важливо і для функціонування внутрішніх органів, тому ця операція виконує таку двояку функцію – і естетичну, і функціональну. Пацієнтам легше потім жити з плоским животом, так скажемо, і психологічно, і функціонально.
Дякую за увагу. Якщо є якісь питання, будь ласка, коментуйте. Якщо питань нема, будь ласка, підписуйтеся на наш канал Lita Plus, ставте лайк, а від нас суперкласні нові відео з пластичної та реконструктивної хірургії. Дякую за увагу, дякую, що подивилися це відео. І для того, щоб бути в курсі нашої роботи, роботи повсякденної, ми оперуємо кожного дня. Підписуйтеся і слідкуйте за нашою роботою. Дякую.